Ірина. І ми починаємо наше тренування. Сьогодні акцент зробимо на сідниці та стегна. Для початку нам треба розігрітися. Тому беремо вагу, кожна дівчина підбирає вагу зручну для себе. Вам має бути достатньо важко, але не так, щоб ви вже задихалися і вилітало серце з грудей. І так, увага! Постановка стоп середня. П'яти на ширині плечових суглобів. Присіли і виштовхнули бодібар нагору. Це можуть бути так само гантелі або гриф, якщо у вас досить добра підготовка фізична. Поїхали. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7. Вгорі видих. 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз відпочиваємо. Нагадую, будь-яка вага, незалежно від того, чи це 2 кг, чи це більше, ви маєте себе постійно привчати до правильної техніки. Наприклад, якщо ви берете гриф, ви маєте сісти з рівною спиною, з нейтральним положенням хребта, взяти вагу і так само з нейтральним положенням хребта зайняти вихідне положення. Для чого ми це робимо? На легких вагах ви нічого не відчуєте, ніякого дискомфорту в хребті. Але коли ви будете з часом переходити до роботи з великими вагами, ваша техніка має бути відточена на всі 100% з метою мінімізації травми хребта, а точніше взагалі її виключення. І так, трішки віддихалися. І ще один момент. Коли ми будемо з вами після розминки робити присіди, ваша задача слідкувати за вашими носками і колінами. Завжди в будь-якому положенні це має бути одна лінія. Не завалюємо коліно всередину і не розводимо ноги занадто широко. Другий підхід. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Слідкуйте за диханням. 8, 9. Вдох, видих. Вдох, видих. Останні 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Відпочиваємо.
П'ємо водичку. До речі, дуже часте питання, чи пити воду, чи не пити. Слава Богу, станом на зараз міфи розвіяні. Ви маєте пити лише за потреби. Якщо організм відчуває спрагу, однозначно беріть звичайну водичку і вживайте. Часто люди додають туди лимончик. Ну, якщо у вас все добре з шлунком, будь ласка, він не буде зайвим. Трішки ще віддихаємося. У нас буде останній підхід в розминочній вправі, після чого всі суглобчики наші будуть достатньо змащені синовіальною рідиною. М'язи будуть вже теплі і готові до силової роботи. Кров циркулює по всьому організму, серцебиття прискорюється. Цей процес і всі ці ознаки говорять про те, що ми будемо готові до важких навантажень. Поїхали, останній. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 8, 7, продовжуємо. 6, знаю, що важко, 5, ще трошки, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. І так, наступна вправа. Поки ви всі віддихаєтеся, пояснюю техніку. Це будуть присіди. Я навмисно повернусь до вас боком, для того, щоб ви бачили правильність виконання даної вправи. Підбираємо вагу, беремо в руки з положення сидячи. Якщо в тренажерній залі, можливо, у вас гриф стоїть вже на рівні ваших долонь, але хребет всюди має бути нейтральний. Я повертаюся до вас. І так, наші стопи знаходяться трішечки в положенні розвернутими в сторони. П'яти на ширині плечових суглобів. Лопатки зведені, хребет нейтральний. Шия продовження хребта. При виконанні присідів ми не завалюємо її вперед або засильно назад. Постійно контролюємо поперековий відділ. І так, беремо вагу, кладемо на трапеції, лікті опущені вниз для того, щоб ви могли відчувати опору і не втратити баланс. І є два варіанти присідів. Перший класичний бодібілдингу, який виконується в більшості випадків чоловіками. Він полягає в тому, що ви починаєте рівномірно згинатися в усіх суглобах, і у вас таким чином навантаження розподіляється максимально рівномірно по всьому тілу, і в тому числі за рахунок квадріцепса. В нашому ж випадку для дівчат більш актуальні присідання будуть в техніці з відведенням трішечки тазу назад. Починаємо відводити таз назад до моменту підкручування попереку і повертаємося в вихідне положення. Поїхали. Вдох, видох. В усіх вправах видох іде на скорочення. 2, 3, 4. Присідайте максимально низько. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Останніх 5, 4, 3, 2. Останній. Відпочиваємо. І так, зверніть увагу на те, що коли ви піднімаєтеся з положення низького вгору, то ви повністю не розгинаєтеся і уникаєте оцього підкручування тазу. Вже доказано давним-давно, на щастя, що підкручування попереку не дає ніякого навантаження на сідницю, не призводить ні до якої гіпертрофії. В принципі, в вертикальному повністю положенні, в силу притяжіння землі, навантаження на сідниці нівелюється просто в нуль. Тому сенсу в підкручуванні такого тазу просто немає. І так, попийте водички, відпочиньте ще трошечки. І наступний підхід, другий. Готові? Вихідне положення всі зайняли? Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зверніть увагу, я вгорі повністю не розгинаю кульшовий суглоб. Тримаємо сідниці постійним навантаженням. Під навантаженням. 9, 10, останні 5, 4, 3, 2, 1. Якщо ви виконуєте все правильно, ваші сідниці, особливо нижня частина великого сідничного м'яза, починають підпікати. Але це нормальний процес. Дихаємо, п'ємо водичку. Ще трошечки. У нас залишається останній підхід. Наступна вправа після присідів буде румунська тяга. Я впевнена, що більшість з вас вона вже знайома. Але досі стикаюся з тим в практиці, що часто дівчата знають, що таке румунська тяга, але у більшості своїх випадків, якщо це людина недосвідчена, не дуже багато ходить в зал, не дуже багато бачила, вивчила, читала і так далі, робиться часто технічні помилки. Які це можуть бути помилки, я вкажу якраз тоді, коли ми почнемо робити румунську тягу. І так, останній підхід. Вага. Готові? Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо в такому темпі вправо виконувати легко, ви можете уповільнитися рівно в два рази. Повільно вниз, повільно вгору. Повільно вниз, повільно вгору. М'яз гіпертрофується під навантаженням. Чим повільніше ви будете виконувати рух, тим з тим, як буде кількість повторень збільшуватись, тим навантаження буде для вас важче і виконати вправу буде набагато важче.
Давайте останніх 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці, відпочиваємо. Зверніть, будь ласка, увагу, ті, хто зараз займається самостійно, на те, на як ви себе почуваєте. Чи не відчуваєте ви біль у скроні, чи немає у вас сухості в роті, чи немає ви задишки сильної, головокружіння, потемніння в очах і так далі. Якщо ці ознаки присутні, будь ласка, зупиніться, відновіть дихання, візьміть якусь таку невеличку цукерочку, дайте цукор. Ця ознака свідчить про те, що у вас теж тиск впав, і цукор в крові впав, а тиск з часом може навіть і піднятися. І можуть бути дуже неприємні наслідки. Тому обов'язково слідкуйте за своїм самопочуттям. І так, румунська тяга. В чому її сутність? Теж стаю до вас боком. У нас руки, середня постановка рук, у нас руки виступають лише, уявімо, що вони є канатами, так? Тобто руки ми ніде не задіємо. Вони просто тримають вагу, вони абсолютно розслаблені і вони не беруть участі в цій вправі. Окрім того, щоб тримати бодібар або гриф, залежно від того, що у вас в руках є, або гантелі. І так, нейтральне положення. В чому суть румунської тяги? Ми починаємо робити згинання в кульшовому суглобі і відводити таз назад. Тобто це не присіди. Часто плутанина. Роблять таку помилку. Починають робити напівприсід, напіввідведення тазу назад. Це є неправильно. Тобто наша задача в колінах тримати тупий кут, тобто вони постійно трішки зігнуті, і лопатки зведені, положення хребта нейтральне. Ми починаємо відводити таз назад, згинаючись в кульшовому суглобі. При цьому руки у нас розслаблені, вони просто тримають вагу. Зверніть увагу, руки автоматично йдуть вниз, наче ковзають по ваших стегнах. Також зверніть увагу на мою шию. Часта помилка, дівчата дивляться на себе в зеркало і починають робити ось так. В принципі, з легкою вагою нічого страшного не станеться. Але з часом, коли ви будете працювати з великою, можуть бути неприємності, защемлення і так далі. І так, починаємо працювати. Відводимо таз назад, максимально скільки дозволить вам розтяжка. Хоп, повернулися. Повністю не розгинаємося. Тримаємо сідниці постійно під навантаженням. 2, 3. Вдох, видих. Вдох, видих. 6, 7. Слідкуйте за тим, щоб стопи не відривались від підлоги. 8. Хребет, поперек. 9. 10. Ще 5.
4, 3. Руки розслаблені. 2. І останній раз. Оп, відпочиваємо. Ну що ж, в принципі, дана вправа є досить специфічною, але дуже дієвою. Дуже корисно для того, щоб гіпертрофувати наш великий сідничний м'яз і задню поверхню стегна. Ще один нюанс, за який я хотіла би вам нагадати, коли вам стає важко, окрім того, що ви забиваєте за шию, частою помилкою є намагання допомогти собі за рахунок рук. Тобто чомусь починається відведення рук вперед, і таким чином якби нівелювати навантаження намагаються дівчата, або починають дуже напружувати руки до такої степені, що в них починає боліти трицепс. І ще раз нагадаю, що ми виконуємо рух лише в кульшовому суглобі, розтягуємо максимально, скільки дозволить розтяжка сідниці і задню поверхню стегна, вертаємося в нейтральне положення, не підкручуємо таз, тримаємо сідниці постійно під навантаженням, і руки в нас виступають лише як допоміжна функція в утриманні ваги. Добре, я думаю, ви вже відпочили, попили водички, другий підхід. 1, 2, 3. Вдох, видих. Глибокий вдох, глибокий видих. 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Останній раз. І відпочиваємо. Ну як, вже спекотно. У нас, на щастя, є світло. <laughs> Sport Life турбується про це, не забувайте. Ну, навіть коли вимикають світло, за рахунок генераторів є можливість тренуватися далі, тому що присутня музика, присутня вентиляція. Це є великим бонусом. З урахуванням тої складності ситуації, яка є в державі, на щастя, є можливість продовжувати слідкувати за своїм здоров'ям. І так, п'ємо водичку, слідкуємо за своїм самопочуттям. Сподіваюся, у вас добрий настрій. І продовжуємо останній підхід. Не забуваємо за хребет. Постановка стоп вузька, стопи коліна одна лінія. Відводимо таз назад і вертаємося в нейтральне положення. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Не знаю, як у вас, у мене сідниці вже просто горять. 9, 10, 5, 4, 3, 2. І останній раз. Добре. Розумнички, відпочиваємо. У нас залишається сьогодні ще одна вправа. Вона є досить складною, але ефективною. Ми сьогодні максимально підібрали такі одні з найтоповіших вправ, які максимально гіпертрофують ваші сідничні м'язи і приведуть в такий тонус і гарний вигляд ваші стегна. Ми ж, дівчата, такі, ми хочемо завжди виглядати гарно. Але не забувайте, що фітнес в першу чергу це про здоров'я, в другу чергу про красу. Ще трошки відпочиваємо, віддихаємося, п'ємо водичку і продовжуємо. Ви розумнички, дякую, що підключилися до ефіру. Це приємно, коли ти не один. Це приємно, коли одна одну підтримують. І коли людина найбільш мотивована є тоді, коли вона бачить результат. А результат, бо спочатку, як знаєте, йде мотивація, а потім йде дисципліна. Тому цей момент, він і дуже важливий. Дисципліна виробляється тоді, коли ви бачите результат. Ось така <laughs> взаємозалежність. І так, в даному випадку зручніше за все буде взяти або гирі, або гантелі, або можете взяти навіть вагу зверху, осьове навантаження зробити. В нашому випадку сьогодні я взяла гантелі. Наступна задача. Це будуть випади, а випади будуть вперед. Випади будуть почергово виконуватись правою і лівою ногою. В принципі, раціональніше починати вправу з ноги, яка є більш слабкою. Якщо ви, наприклад, правша, то раціональніше починати рух з лівої ноги. І так, в чому сутність? Лопатки зведені, хребет нейтральний. Ми робимо випад вперед з навантаженням в руках і слідкуємо за тим, щоб кут в опорній нозі був 90 градусів. У випадку, якщо ви будете завалюватись вперед, ви будете зміщувати акцент на квадріцепс. В принципі, квадріцепс дівчатам, якщо ви не виступаєте, не потрібен. Тому ми зміщуємо акцент на задню поверхню стегна і сідниці. І ще раз. Зробили випад, виштовхнули себе п'яткою назад, повернулись в вихідне положення. Зверніть увагу, я роблю випад, потім вертаюся назад. Часта помилка, плутають. Роблять випад, піднімаються і відштовхуються. Наша задача зробити випад, відштовхнутися п'яточкою, повернутися в вихідне положення. Ліва, права. Ліва. Відштовхнулись п'яточкою, права. Ну що, зрозуміли? Поїхали. Один. Видих. Вдох. Видих. Два.
Корпус, верхня частина корпусу у мене трішки нахилена вперед. 4, 5. Робимо всього 10 випадів. 6, 7, 8, 9. Останній раз. Відпочиваємо. Важка вправа, знаю. Вже, напевно, всі мокрі. Ще трошки терпіння, дівчата. Ефект буде бомбезний. Маленький нюанс. Може з'явитися крепатура, причому посилиться вона, скоріш за все, навіть не завтра, а, як правило, післязавтра, тобто через день після тренування. Нічого страшного в цьому немає. Це є приємний ефект і відчуття того, що ви навантажили свої м'язи, але запам'ятайте, що крепатура не завжди є показником гарного тренування. Ну і ми всі індивідуальні, у нас індивідуальне харчування, сон, психологічний стан, навантаження, тому відновлення у кожного буде по-своєму. Можливо, що після даних силових вправ у вас взагалі не буде крепатури. Це не означає, що ви працювали неефективно. Це означає тільки те, що відновлення вашого організму є більш швидким, ніж у інших. Другий підхід. Раз. Не забуваємо про дихання. Два. Вдох. Видих. Три. Чотири. П'ять. Виштовхуємо себе п'яткою. 6. 7. 8. 9. 10. Чудово. Відпочиваємо. Чому я постійно акцентую увагу на тому, що ми виштовхуємо себе п'яткою? Існує такий зв'язок, як мозок-м'язи. Тобто в першому підході у нас іде налаштування центральної нервової системи, мозок дає команду м'язам, як правильно виконувати рух, в якій техніці і так далі, і так далі. Тобто ви постійно ментально маєте думати про те, що ви робите. Тобто ви не думаєте про роботу, не думаєте про косметолога, що треба до нього завтра йти. Ви акцентуєте свою увагу на тому, який саме м'яз ви зараз задієте.
Тому я і говорю про те, що маєте себе відштовхувати п'яткою. В даному випадку, в даному відштовхування від землі за рахунок опорної ноги з акцентом на п'ятку дозволяє вам чітко сконцентрувати свою увагу на скороченні, яке відбувається в великому сідничному м'язі. А особливо ось ця частина, наша найпроблемніша, в якій, як правило, найбільше накопичується жирової тканини, так званий целюліт і так далі, і так далі. Тобто ви маєте постійно думати про те, що ви робите. Тоді вправа буде більш ефективною. Поїхали. Останній, третій. Раз, два. Не забувайте за верхню частину тіла. У мене корпус трішки нахилений вперед. У разі, якщо ви будете виконувати вправу більш вертикально, ось таким чином, тоді ви будете зміщувати навантаження на квадрицепс. В даному випадку в нас такої мети немає. 4, 5, 6, 7. Останніх два. 9, 10. Все. Прекрасно. Всі живі, здорові. <laughs> Сподіваюся, вам сподобалося. Мені було дуже приємно. Я буду рада, якщо ви будете долучатися до наших ефірів. Що буде дуже-дуже багато цікавого, дуже багато варіацій. Наука, слава Богу, не стоїть на місці. Тому все за рахунок нашого настрою, мотивації і дисципліни. Будьте здорові, бувайте! Була рада вас бачити. Па-па!